Це буде рік мудрості. Змія – це дуже розумна тварина, і нам потрібно буде усвідомити свої уроки. І все, що ми ще не змогли в рік дракона усвідомити, ми усвідомимо в рік змії. Змія буде нас вчити через певні ситуації, вчити нас мудрості, вчити нас спостерігати, вчити нас бути уважними, тому що змія – це також дуже уважна тварина. І вона буде вчити нас не поспішати, бути повільними, не поспішати на роботу, не поспішати проживати своє життя, не бігти нікуди. Тобто, коли дуже буде багато енергії швидкості, нас будуть уповільнювати, нас будуть зупиняти, повертати назад до своїх уроків і давати нам можливість знову подумати, чи все ми робимо правильно, чи знаходимося ми в істині з собою, чи ми говоримо скрізь собі правду, чи десь ми собі брешемо. І змія нам буде давати такі уроки і такі екзамени, які будуть допомагати нам подумати над собою, над своїми вчинками. Насправді, ми пам'ятаємо, що це рік дракона, це високосний рік, і це рік про перезавантаження наших емоцій, нашої підсвідомості. Вода – це наше минуле. <coughs> І вода, вона зберігає пам'ять наших предків і всього нашого поточного життя, і наших минулих життів. Ми не просто так на 80% складаємося з води. І ось ці наводнення, які відбувалися по всьому світі на протязі року, вони свідчать якраз про велике перезавантаження нашої підсвідомості. Я можу сказати, що наводнення, велика вірогідність, що вони будуть тривати аж до китайського нового року. Тому нам треба бути готовими до будь-якої погоди. Насправді це можуть бути і землетруси, і урагани, і дощі, підтоплення, те, що відбувалося в Європі нещодавно, в Іспанії, те, що відбувалося і в арабських країнах, тобто скрізь по планеті Земля ми бачили на протязі року воду.
І я можу сказати, що до Нового року нас ще можуть чекати трансформації, плюс я бачу вибухи на сонці і магнітні бурі, які також допоможуть нам скинути зайвий тягар, зайвий багаж, з яким ми були і на протязі року, і, мабуть, на протязі всього життя. Тобто ця енергія, вона з одного боку нас лякає, а з іншого боку вона допомагає нам пройти відновлення і допомагає нам увійти в свій істинний ресурс, скинути всі ілюзії, все, що нам не належить. Ну, це дуже індивідуальний процес, в кожного це може зайняти різну кількість часу, але головна тенденція людства йде до того, що люди будуть відмовлятися, тому що будуть відчувати, що м'ясо неприємно пахне, це запах, не буде хотітися цього смаку. Тобто бажання і смак, воно буде змінюватися, і люди будуть більш відчувати, тоньше відчувати всі продукти і взагалі всі енергії і процеси. І ось це тонке сприйняття дозволить вам відчувати, що цей запах неприємний, ви будете відчувати це як трупний запах, яким він насправді і є. І смачним вам будуть більше здаватися овочі та фрукти, особливо свіжі. Ну, боротися нам не потрібно. Ми розуміємо, що сонце – це основне світило, а сонце дає нам життя. І ми бачимо, що з сонця йде дуже багато жовтого спектру. Що таке жовтий спектр? Це наше сонячне сплетіння, це наше его. На нашій планеті его дуже сильне саме завдяки сонцю, саме завдяки цьому жовтому спектру. Є планети, де сонце зелене, чи сонце синє більш, чи сонце більш червоне. І це говорить про те, що активуються в людей ті чи інші здібності. Якщо сонце зелене, то це більше іде робота з серцем на цих планетах, в живих істот, які там знаходяться, в них більше активна сердечна телепатія, вони відчувають. Якщо це синє сонце, вони відчувають дуже добру комунікацію один з одним, вони вміють домовлятися, і на таких планетарних системах немає війни. Так як в нас ще <coughs> середня і нижча планетарна система, і трансляція іде жовтого кольору, всі люди тут міряються своїм его, виникають війни, виникають суперечки, і ми пропрацюємо цей жовтий колір. Але наше сонце, воно також змінюється, воно піднімає вібрації. Якщо ви подивитеся вібрації по кольорах, ви побачите, що найвища вібрація у фіолетового кольору, що відповідає нашій сьомій чакрі. І ось в найвищих світах там основний колір – це синій, фіолетовий, золотий, срібний. А в нас переважають такі кольори, як жовтий, червоний, зелений. Тобто ми ще пропрацьовуємо над своїми фізичними моментами. І вибухи на сонці, як вони будуть впливати на людей, я можу сказати, що вони будуть <laughs> бити по вашому его. І ви можете відчувати навіть в тілі таку сонливість, у вас може змінюватися травлення, ви можете хотіти інших продуктів харчування. Дуже багато людей буде переходити на вегетаріанську їжу, тому що шлунок не буде приймати м'яса дуже скоро, буде важко перетравлювати м'ясну їжу. Люди будуть повертатися до овочей, до фруктів. І ця зміна на сонці, вона впливає на наші ДНК і йде перезавантаження на ДНК. У вас можуть виникати нові бажання, нові мрії. Ви можете працювати на одній роботі, і тут після вибуху на сонці ви зрозуміли, що взагалі не хочете цим займатися, ви хочете робити щось інше. Тобто це буде впливати напряму на напрямок вашого життя, на смак вашого життя, на ваш вибір в кожному дні. Тому не варто цього боятися чи чинити супротив. Треба прислухатися до себе, до свого тіла і давати собі те, що вам хочеться, те, що ви відчуваєте в моменті.